Юрій, прикордонник, позивний Німець. Львівщина сам.
Позивний Рибак з Донеччини. До війни робив трактористом, комбайнером.
Свою військову кар'єру я ще починав з 2014 року. Ходив з Іловайська, потім приймав участь в боях в Дебальцеві. Ну, приймав участь в боях вже цього року в Бахмуті.
Сім'ю вивіз на Хмельниччину, то що там залишатися не можна було. І сам пішов служити.
Випала така можливість поїхати вчитися на БТР М113. Ну, оця бойова машина. І зараз виконуємо бойове завдання в Донецькій області.
Оце ось люк механіка-водителя. Позаду люк командира. І трошки правіше люк пулеметчика. Три люка на цій машині знаходяться.
Ну, такого тут нічого нового нема. Дві кнопки, два штурвала, коробка передач, вперед, зад і поїхав. Люди заходять, отут розміщаються, ми завозимо їх практично до позицій. Стару зміну забираємо і сюди на базу. Ну, в таких погодних умовах, там, якщо сніг, болото, там дощ, нормально проходимість.
Маскировка саме головне, щоб то, що літають і дрони, і все. В першу чергу маскировка. Вона гарна в експлуатації, виконує добре свої вона задачі. В основному тут що за гусеницями слідить, за маслами, а так вона вроде безотказна техніка. Просто пісня.